Свекруха молила мене, аби я вернулася до її сина, називала донечкою і каялася в усьому, що натворила. І от я думаю, чи погодитися на це заради сина, Петрового сина. Ми з Петром зійшлися вже під 40, бо обох невдалі шлюби за плечима і діти від цих шлюбів. У Петра вже підростав 13-річний син, і я дуже довго думала, чи прийняти чоловіка з сином. Просто у мене донька, і я не знала, як вони уживуться. Ще мене хвилювало те, що мати Василька його покинула і вела асоціальний спосіб життя. Вона то верталася в родину, то йшла, і кожного разу це супроводжувалося тим, що під впливом оковитої підпадав і Петро. Коли ми зустрічалися, то чоловік якраз зав'язав, і скажу вам, що був чудовим чоловіком, господарем та людиною. Я подумала, що мало що може в житті трапитися, і я не якась там свята та багачка, тому дала обом шанс. Жили ми в мене, бо Петро до цього часу проживав з матір'ю, і потім я почала розуміти, чому така доля склалася у нього, бо мати влізала в кожну дрібничку, які штори у мене на вікні, що готувала на вечерю, на які теми говорю з Петром. І це все було неправильним, і треба було слухатися її та заглядати їй в рота. Звичайно, що я не потерпіла такого в своїй квартирі і дуже ввічливо її попросила не приходити несподівано до нас.